Перед зустрічю Трампа і Зеленського в Брюсселі заявили, що Європейський Союз зацікавлений у справедливому та тривалому мирі в Україні. Також там додають, що позиція лишається чіткою: нічого про Україну без України і нічого про безпеку України без Є С. Перед переговорами нашу державу потрібно поставити у найсильнішу можливу позицію, аби не потрапити у російські пастки.
Ну і ще про думки і е, вислови в уряді Великої Британії припускають, що робітники із С Ш А, які прибудуть в Україну після підписання угоди про корисні копалини, стримуватимуть атаки з боку Росії. Зокрема, міністр охорони здоров'я Вес Стрітінг в ефірі Sky News сказав, що Дональд Трамп має рацію щодо інтересів С Ш А і присутності в Україні, яка діє як стримуючий фактор. Відповідаючи на запитання, чи потрібно Україні щось більше, ніж угода про видобуток корисних копалин, так ось цей пан Стрітінг додав, що ситуація швидко змінюється, Британія буде підтримувати Україну до кінця, сказав міністр.
У розпорядженні Суспільного опинився драфт комюніке, яке винесуть за підсумками екстреного засідання країн-членів Є С шостого березня. Зокрема, Є С наголошує, не може бути переговорів щодо України без України, не може бути переговорів, які стосуються європейської безпеки без участі Європи. Перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, а угода має містити надійні гарантії безпеки для України. Є С підтверджує готовність і надалі надавати всебічну підтримку Україні для її максимально сильної позиції у переговорах.